Глядачі, всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Любиме Село. Глядачі, ми сьогодні в магазині Аврора і хочу вам показати, що є з оновлення взагалі і що є по акційних цінах. Так що зручно всідайтеся, не забудьте обов'язково підписатися, розіб'ємо по частинах. Гарного вам перегляду. Так, глядачі, давайте подивимося, що є з акцій на іграшки в дитячому відділі. Подивимося, що є у нас акційного. Машинка іграшкова ось така. На акції 39 гривень її ціна. Так, ось такий квадроцикл, така добротна іграшка, досить така міцна. 69 гривень на акції. Набір ось таких куль пластмасових, 84 гривні на акції також. Дивіться, такі термосумочки. В принципі, можуть бути дитячі, можуть бути взагалі можна їх використовувати. Досить такі непогані сумки на акції 77 гривень. Термосумки. Так, що у нас ще є з акційних товарів? У нас є для спорту ось такі резинки, експандер 55 гривень, також на акції вони. Так, ось такі м'які палиці, також на акції вони 149 гривень, є в кольорах синій та червоний. Так, рогатка така дерев'яна, 39 гривень на акції. Літак, планер ось такий. Також ціну знижено 77 гривень. Машинки перевертиші ось такі. 77 гривень на акції. Так, поки що з акційних іграшок все. Переходимо на інший відділ. Ні, є такі ще акції на такі ляльки дитячі, 55 гривень така, 119 гривень така ціна знижена. Такі карапузики, пупсики. Дивіться, стрічка декорування. Ось така, бачите, по 2 гривні стрічки. Набір наперстків 2 гривні. Також ціна знижена. Акція діє по 27 липня. Набір стрічок 22 гривні. Яких різних жучків, павучків, бісеру взагалі. Дуже набір намист 9 гривень. Набір резиночок, бачите, 7 гривень. Бісер для рукоділля 19 гривень. Так, крем-мило. Ось таке. Літрове. Ціна знижена 39 гривень. Гель для душу. Ось такий. Також ціна знижена 92 гривні.
Так, ось такий шампунь чоловічий. Ціна 74 гривні. Так, мило рідке. Ось таке також на акції. Воно зараз 69 гривень. Набір мила 4 штуки в упаковці 94 гривні на акції. Ось таке мило. Мило косметичне тверде. Ось таке, ціна знижена 29 гривень. Так, мило туалетне тверде. Ось таке, ціна знижена 22 гривні. За 4 штуки в упаковці по 70 грам. Піця сіль морська 500 грамова 34 гривні. Ціну також знижено. Мило рідке в асортименті. Також ціна знижена 34 гривні. Шампунь ось такий на акції 51 гривня. Акція діє по 30 липня. Ось він, 400 грамовий. 400 мл, 151 гривень. Заговорююсь вже. Шампунь в асортименті. Ось такий. Також ціна знижена 39 гривень. Шампунь ось такий 500 мл. Ціна також знижена 74 гривні. Фарба для волосся. Мало ось така, бачите, 34 гривні. Також в асортименті є кольори. На акції фарба для волосся 119 гривень. Ось така. Гель для укладання волосся. Також ціна знижена 84 гривні. Так, лак для волосся на знижці 183 гривні. Ось такий. За 250 мл. Так, ось такий кондиціонер. Також ціну знижено 99 гривень за 400 мл. Так, ось такий шампунь. Також на акції. А чому не пробивається? Ціна його 55 гривень. Це машинки для стрижки. Ось така на акції 299 гривень. Дві штучки залишилось. Так, вода туалетна жіноча 100 мл. Ціна знижена 149 гривень.
Ось так. Ну, пахне непогано. Спрей міст до тіла. В асортименті 84 гривні. Так, антиперспірант 50 мл на знижці 76 гривень. Антиперспірант ось такий чоловічий, 68 гривень на акції. Також на акції ось такий 97 гривень. Дуже хороші знижки зараз на такі засоби. 149 гривень ось такий Nivea. Дивіться, просто все з бірками червоними. Просто ціни. Гарні знижки. Old Spice ось такий чоловічий 109 гривень. Ось такий чоловічий 81 гривень. Ви знаєте, що подекуди навіть не потрібно дивитись на ціну, вибирати дорожче, а інколи навіть можуть бути і набагато дешевші перспіранти, кращими, ніж дорожчі. Так, міцелярна вода 400 мл 149 гривень. Ось вона тут є. Міцелярна вода ось така 400 мл 129 гривень. Тут на що? Молоко очищуюче 240 мл 64 гривні. Ось воно. Так, тонік ось такий 240 мл коштує 44 гривні на акції. Тепер вода міцелярна. Ось там ззаді. Коштує 59 гривень на акції. Так, мило для інтимної гігієни 59 гривень. Крем універсальний Nivea. Ось такий 73 гривні. Піна, чутлива шкіра. Ось така 139 гривень. Ось така 200 мл 139 гривень для гоління. Гель гоління 200 грамовий. Ось такий Арко 120 гривень. Станки Бік 3 штучки в упаковці. Ціна знижена 134 гривні. Набір станок ось такий для гоління 29 гривень. Ось він. Такі по старінки. Так, набір станків 5 штук в упаковці Бік. Ціна знижена 54 гривні. Дівчата, зверніть увагу свої на відділ з прокладками і різними для гігієни. Дуже багато акцій. Взагалі все з червоними бірочками. Тут навіть не буду вам все перелічувати, тому що ось так вам все покажу. Будете все самі бачити. Дуже багато акційних Акції на ці речі. Так, дитячі памперси по 299 гривень. Так, ось такі також є акції. Так що дуже багато акцій, рекомендую завітати на полиці ось ці для гігієни. Все з червоними бірками, так що заходьте і обирайте. Обов'язково не забудьте в кінці відео підписатися, поставити вподобайку. Всім вдалого дня, будьте здорові!